Інколи ти в цьому всьому можеш дуже сильно страждати. І це виходить, ти вибрав не той спосіб віри. Чи, можливо, зараз тобі треба постраждати, пройти цей шлях випробування?
Тема страждань, вона настільки глибока і багатогранна, що, напевно, знову ж таки, в кожній окремій ситуації то треба дивитися на те, чому людина страждає. Бо інколи людина страждає як наслідок своїх власних неправильних вчинків. Інколи людина страждає, бо то диявол її атакує. А інколи людина страждає, бо Господь проводить її через це, аби чомусь навчити і аби залишити приклад іншим людям. І тут є цілий-цілий спектр різних ситуацій. Зокрема, ми бачимо і Божого мужа Йова, який сильно страждав, і його друзям здавалося, що то він покараний за щось. І є такий синдром друзів Йова, коли хтось страждає, прийти і сказати: о, за що то тебе Бог так карає, за що то ти, де ти прогрішився? З праведниками такого не буває. Раз ти так страждаєш, то значить десь якось ти щось зробив не так. І це надзвичайно неправильно, і це дуже боляче. Це полити на рани замість оливи оцту якогось. І хай Бог береже нас, щоб ми ніколи так не робили.